Як доєднатися до лав Інтернаціонального легіону? Можна зайти на сайт е, легіону, Другого інтернаціонального легіону оборони України. На сайті є форма, можна заповнити форму. Одразу, ну, через певний період часу вона обробляється, наш рекрутер зв'язується з кандидатом, проводиться співбесіда, і далі оформляються там необхідні документи, він приїжджає, ну і вже запускається процес. Або можна просто в Гуглі, якщо набрати там Інтернаціональний легіон України і так далі, то підкидає сайт четвертого легіону навчального, і через них можна вже, попавши до них, виявити бажання служити саме в другому. І після проходження базової військової підготовки попадає, попадає людина до нас. Ми запрошуємо всіх до наших лав. Ми забезпечимо прозорість, забезпечимо підготовку, забезпечимо амуніцію і цікаву роботу.